Колишня прем'єр-міністерка Юлія Тимошенко є ветераном української політики. Завдяки своїй невгамовній жазі до влади вона, незважаючи ні на що, зберігає вплив уже кілька десятиліть поспіль. Весь цей час поряд з політикинею її міцний тил – чоловік та донька. Телеграф точка ю а розповідає все, що відомо про особисте життя Юлії Тимошенко, її родину та тих, хто не зумів затриматись там надовго. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Юлія Тимошенко перебуває у багаторічному шлюбі з Олександром Тимошенком, який намагається уникати публічності. Чоловік народився шістдесятого року у Дніпропетровську у родині радянського функціонера. Закінчив Дніпровський національний університет імені Олеся Гончара. За словами тітки політикині, після літньої сесії в університеті її племінниця вирушила працювати старшою вожатою до піонерського табору. Там же працював і Олександр. Між ними швидко зав'язалися не тільки дружні, а й романтичні стосунки. Події розгорталися дуже стрімко, і вже у вересні сімдесят дев'ятого року пара одружилася. Чоловік Тимошенко – український бізнесмен. З дев'яносто сьомого року він був директором компанії «Єдині енергетичні системи України». За рішенням суду вона була закрита у жовтні дві тисячі дев'ятого року. Хоча за два роки рішення було скасовано прокуратурою, компанія так і не відновила свою діяльність. У дванадцятому Тимошенко отримав політичний притулок у Чехії.